Я сьогодні сказав Остапу Єднаку, іншим депутатам, яких ми сьогодні виключали, дві речі. Перше, якщо європейський політик не згодний з рішенням партії, так може бути, це нормально справді, він йде у відставку сам. Якби вони п'ятеро сказали перед голосуванням, ми не погоджуємося з рішенням «Самопомочі», ми складаємо мандати і голосуємо так. Не було б жодного запитання. Це було по-європейськи. Вони цього не зробили, і тому нам довелося їх виключати.
А чому, скажімо, не виключають фракції за бійку, а от за голосування з власних переконань виключають?
Тому що це не питання поведінки і методів роботи в парламенті, це питання існування або неіснування держави. «Самопоміч» впевнена, що не можна розплачуватися територіями, конституційними поступками, будь-чим, бо цей рахунок ніколи не припиниться. Ми говорили про це з президентом. Сильне управління армією, справжня Генеральна прокуратура, справжнє Міністерство внутрішніх справ.
Угу.
Ось наші відповіді на російську агресію. А ясно, що на цій поступці Кремль і ЛНР, ДНР, утворені ним, вони не зупиняться, і вони сьогодні вже це продемонстрували.
Ну, останнє запитання про розкол в коаліції. Що буде далі? Тому що чи це є початком кінця коаліції? Три фракції не підтримали із п'ятьох це рішення і це голосування.
Я вважаю, що початок загибелі коаліції «Європейська Україна», яка мала конституційну більшість і прекрасні можливості все, що можливо зробити, все, що треба зробити, був, коли призначали Віктора Шокіна. Тоді, насправді, вперше проголосували з опозиційним блоком, і тоді порушили головне правило коаліції, про що ми домовлялися при об'єднанні. Не голосувати без згоди усіх членів. Ну, сьогодні за це рішення голосувало тільки 170 людей з коаліції. Тобто навіть вся коаліція не дала простої більшості. І, на мій погляд, коаліції вже не існує. Я скажу більше, я зараз в внутрішньопартійних дискусіях.
А що це означає? Ну, тобто коаліції не існує. Чи може це говорити про перевибори, наприклад? Тому що сьогодні Луценко, я пам'ятаю, ходив із папірцем, де показував, що входить в обов'язки коаліції голосувати за ключові питання, в тому числі і за питання Конституції. Це було в регламенті коаліційної угоди, до речі.
Так, але коли ми про них домовимося, коаліція об'єднувалася навколо певних важливих рішень і ідей, і нам треба було домовлятися про їхнє втілення.
Скайп?
Коли, я повторюся, генерального прокурора, який покривав корупцію, змінили генеральним прокурором, який продовжує покривати корупцію, це був перший кілок в життя цієї коаліції.
Чи можливо офіційний розвал коаліції і перевибори, ну, якщо таке станеться?
Я скажу чесно, я вважаю, що іншого варіанту не існує, я його не бачу. Це треба, щоб керівники держави переосмислили все, що вони роблять, і все, на що вони намовляють своїх депутатів.
Іншого варіанту якого? Якого не бачиш іншого варіанту, окрім перевиборів?
Угу. Ну, а як нам далі співіснувати, як далі взагалі щось робити? Я повторюся, це теж така технологія, всю проблему оборони, всю проблему творення і існування України ми звели до теми проголосуємо ми за це чи не проголосуємо. Та проблема значно більше. Я кажу, суди, прокуратура, такі люди, як Муженко, такі люди, як Пушняков, вони привели людей, вони привели до розколу нашої коаліції.
Угу. Є скайп-дзвінок у нас. Так, я зрозуміла. Є скайп.